От зараз ми їдемо, подивіться, які дороги. Умови не саме краще, але є необхідність таких виїздів до населених пунктів, бо люди не можуть часто їздити до Тростянця, звертатися до лікарів.
На Сумщині нині двадцять одна громада перебуває у районі бойових дій. Серед них і Тростянецька. На практиці це означає постійну загрозу обстрілів. Обстріли тут чутно чи ні?
Чуть, да. Он спросіть у людей. Чуть. І я ж бува сюди приїжджаю, а тут бахкає ще як тихенько, то люди бувають злякаються.
Ну так через нас воно ж літало.
От Дроновки до Мезеновки шесть километров. Дроновка Россия, Мезеновка ниже. И Славгород рядом с Мезеновкой. Что им стрелять тут? Вот они и гупают, идиоты проклятые.
Реалії прикордоння – відсутність нормального сполучення, а відтак і доступу громадян, наприклад, до медичних послуг. Програма «Мобільні медичні бригади» з першого серпня запроваджена Червоним Хрестом у трьох прикордонних громадах Сумщини – Кролевецькій, Глухівській і Тростянецькій.
Товариство Червоного Хреста нам надало прекрасний автомобіль, зовсім новий для використання. Він забезпечує пальним нас. Також автомобіль повністю укомплектований для надання першої невідкладної допомоги. Товариство допомогло нам з ліками, видали самі необхідні ліки, які лікар, коли приймає пацієнтів, може надати, призначити пацієнтам.
Вже перший тиждень роботи бригади, каже Світлана Лобода, показав, що в багатьох людей немає укладених із сімейним лікарем декларацій.
Нема, який лікар? Дитина. Нема нікого.
Тільки фельдшер, так?
Фельдшер, да, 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 да.
А вона у вас у селі чи вона десь базується?
Ні, приїжджають, що знає, ото що. Мопедами та велосипедами.
А до Тростянця ви можете доїхати?
Ну ні, як доїхати? Це в десять часів утра як виїдеш, і це до вечора треба, чи приїдеш, чи невозможно.
Утром шість часов, якщо поїдеш на Суми, то вернешся в п'ять часов. Поїздом, тільки поїздом. Він один тільки ходить. Так само і в Тростянець. Приїдеш у десять часов, аналізи не поздаєш. Оце в нас така, як кажуть, проблема.
А рейсове щось ходить?
Ні, немає нічого туди рейсового.
Медична мобільна бригада складається з сімейного лікаря, двох медичних сестер і водія. Про візит попереджають сільраду чи місцевого фельдшера, які вже потім повідомляють людям. Це ви сюди заїхали зараз перший раз, вам е, надали приміщення, да?
Це фельдшерський пункт, так? Ага. Бо в деяких місцях ми були, там розгромлено. Так нас в сільську раду поселяли.
У людей має бути декларація?
Ні, буквально всі можуть звернутися, переселенців багато. Також ми їм надаємо допомогу. Всім буквально, хто забажає.
І з чим прийшли, з якою проблемою?
Просто сахар поміряти і ну, трошки понад, тому що я як временно пере, переміщена.
А звідки ви?
Ну, тут Лебедин на цього просто дом розбомблений мій в селі Стеблянки. Я тут временно, то, тому що там не підлягає до життя. Ну, криші нема, все затікає, все. Все, і сарай, все розбомблене, нема нічого. В началі березня розбомбили. Я ж одразу ж приїхала.
Виміряти цукор крові, пульс, тиск, оксигенацію, зробити кардіограму, отримати консультацію сімейного лікаря і за потреби направлення до вузького спеціаліста, а також безкоштовно отримати ліки – це те, що входить до переліку послуг медичної мобільної бригади.
Мені дуже хочеться, вже давно мечтаю кардіограму, бо як на пенсію пішла вже в тринадцять років, я до врача не зверталася. А що то в останнє время почало мені не дуже гарно.
Дуже люди багато йдуть спеціально, щоб зробити кардіограму, тому що, ну, не всіх є, ну, статки, які можна виїхати в район зробити. І потім ж і лікар з нами їздить, який зразу проконсультує і дасть там якісь, може, ліки.
Ну, таких серйозних патологічних змін немає. Все буде добре.
Те, що я пережила, те, що так, слава Богу.
Перший етап програми розрахований на три місяці. Це період, коли донор вивчає потребу і досвід та ефективність роботи медичних мобільних бригад. Журнал реєстрації показує, що це п'ятнадцять-двадцять пацієнтів на день. Відтак, вже на цьому етапі вдвічі збільшено обсяг розхідних матеріалів і перелік медичних препаратів, якими комплектується автомобіль.
Від результатів аналізу ця програма може діяти до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тобто, ви розумієте, за рік це які кошти, таких бригад у нас сьогодні три, і після третього місяця, проаналізувавши роботу, ми можемо ще збільшити до двох бригад, тобто це вже п'ять. Ми зараз нарощуємо доволі таки потужну базу матеріально-технічну, яка дозволяє нам автономно працювати, надавати допомогу, вивозити людей, доставляти гуманітарний вантаж.
Оксана Кириленко, Євген Абрасімов, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.